Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти, або три події, які би хотіли переглянути саме сьогодні, дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Вам ні. Можливо, ви зіткнетеся із певними перепонами. Це може бути як на роботі, ваш керівник бути вам перепоною, так, можливо, зіткнетеся із людиною, що буде сильнішою за вас. Можливо, як і у фізичному плані, так це буде і у ментальному. Тобто, або займати більшу посаду, або знаход-, працювати у якихось структурах і певним чином може вам робити якісь перепони. Ви не зможете сьогодні досягти того, чого ви бажаєте. Тож наразі набирайтеся сили, краще перепочиньте і з новими силами в інший день будете долати свої перепони. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Корабель, вам так. Якщо ви очікували якісь звістки, новини, щось для себе таке приємне, можливо, від людини, яка знаходиться на, на відстані від вас, то наразі ви цю звісточку отримаєте. Можливо, хтось повідомлення, хтось іще якісь там новини дізнається, але вони вас порадують. А загалом у будь-якій сфері ви можете сміливо діяти, тому що для вас сьогодні так. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Мітла. Вам так. Ну, прийшов час у вас щось вимести із вашого життя зайве. Те, що вам не давало рухатися, те, що не давало вам оцінювати ту реальність, яка склалася навколо вас, можливо, деяких хибних друзів, які себе називали друзями, а насправді такими і не були ніколи. Можливо, свої, свої лінощі, а можливо, в когось що, кому що заважає в цьому житті, то починайте цей день з прибирання всього зайвого, починаючи з своїх думок. Зрешти, з інших питань також можете діяти, тому що для вас на сьогодні відповідь так. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.